Ця людина не потребує великого представлення. Зараз про нього знають не тільки фанати кіберспорту, але й футбольні, баскетбольні чи фанати плавання. Його історія розпочалась ще задовго до того, як у кіберспорті з'явились гроші, а частина з вас могла ще й не народитись. Його називають хрещеним батьком східноєвропейського кіберспорту, сірим кардиналом та легендою, до рівня якої прагнуть дібратись всі, хто коли-небудь пробував свої сили у коментаторському ремеслі, адже з таким натхненням та драйвом розповідати про що завгодно може тільки він. V1LAT Віталій Волочай, якому нещодавно виповнилося 38 років. І це його історія. Наші друзі з cs2 UA проводять наймасштабніший розіграш на 20 тисяч гривень. 10 переможців отримують круті скіни або передзамовлення Stalker 2 Heart of Chernobyl. Умови дуже прості. Бути підписаним на cs2 UA, натиснути на кнопку «Беру участь». Розіграш триватиме до 15.09. Не пропусти свій шанс. Посилання на розіграш буде в закріпленому коментарі до цього відео. Народився у невеличкому місті на Волині Нововолинськ, що знаходиться за лічені кілометри від польського кордону.
Це маленьке містечко, 5 кілометрів від кордону з Польщею, у Волинській області, містечко нове. В 50-му році там воно було створене, тому що знайшли там вугілля. І
І вже з дитинства спорт став його пристрастю, адже саме це здебільшого дивився його батько по телевізору.
телевізор завжди в мене це був спорт. Тому що батько був фанатом спорту. І я з дитинства, з 8 років, я дивився на це. І в мене в голові якось тоді зародилось, в мене і зараз. Я кожного ранку, без виключень, я прокидаюсь і я читаю спортивні новини. Мені цікаво, що сталося вчора у Леброна Джеймса.
В якийсь момент він навіть хотів щільно себе пов'язати безпосередньо з участю у спорті.
Многие могут не поверить, но в школе я был одним из самых худых в классе. Я был очень высокий на свой возраст и очень худой. Я занимался баскетболом, занимался очень хорошо. Я там за сборную школы играл, за сборную города играл и так далее. То есть было более-менее весело. Вот это было одно из моих основных увлечений.
Зі старших класів школи Віталій почав грати за шкільну збірну з баскетболу, а трішки пізніше його погляд перемкнувся на футбол, який був в рази популярнішим. Але, як зізнавався він сам, грати та дивитись – це зовсім різні речі, а друге подобалось більше. Якби не одне але. Оскільки його домівка була неподалік кордону, телевізор приймав не тільки українську мережу, а й польську. Проте, що в одних, що в інших, Вілату не подобалась робота коментаторів. За його словами, вони не додавали цікавості та інтриги до матчу, а навпаки, заважали його дивитись.
Тому що коли ти живеш на Західній Україні, в тебе є можливість слухати польських коментаторів. І це земля і небо. В тебе є можливість дивитися польських ведучих новин, польських презентерів, польських ведучих розважальних шоу. Це земля і небо в порівнянні з нашими, коли ти дивишся всередині 90-х українське телебачення, ну це був жах.
Десь в цей період у нього і з'явилось бажання не просто скаржитись, але й прикласти свою руку та спробувати змінити це на краще. Так і зародилась мрія стати спортивним коментатором. Але до того було ще далеко. На час випуску зі школи, звісно, що основною метою було вдало вступити та вирватись у світ. Адже у рідному місті Віталій не бачив свого майбутнього і хотів більшого, аніж той міг йому дати.
Там делать нечего, ну там объективно делать нечего. Компьютера у меня дома не было, приставки у меня там дома не было до поры до времени. Ну то есть делать было <laughs> вообще нечего. Поэтому я ходил в школу, учил алгебру, геометрию, экономику. Я был очень силен в этих предметах. Учился, учился очень сильно, надеялся, что все это мне пригодится,
<laughs> Но.
Но тебе хоть раз в жизни пригодилась теорема Пифагора? Я всегда этот вопрос хоть раз кому-то.
Вот.
Його альма-матер став Київський політехнічний інститут, місце технічної еліти, як його називають самі студенти та викладачі.
Выбрал я КПИ.
Почему?
Не знаю. Вот когда я просто, ну, туда сюда много людей шло, и плюс, когда я ездил вот этот вот год сюда, здесь реально было круто.
Потому что все туда шли с класса или...
Ну, КПИ это было просто нон-стоп жизнь. Здесь было всегда, здесь всегда что-то происходило, здесь всегда была поляна, здесь каждый день что-то было, здесь не было какого-то застоя. Здесь были опять-таки эти турниры между общагами по баскетболу, внутриобщажные турниры по какому-то там баскетболу, по КСу, почему угодно, абсолютно. То есть постоянно были какие-то activities.
Там він потрапив до гуртожитку, де в його співмешканців по кімнаті вже були свої комп'ютери, а в одного навіть ноутбук, що на 2003 рік було дивом та показником статусності.
У меня свой первый компьютер, я не знаю, когда появился, наверное, в курсе на третьем, что-то такое. До этого у меня просто не было возможности его купить.
Сейчас это странно для студентов на самом деле.
Да, это очень странно, но у меня просто не было возможности купить компьютер. Ну, то есть, как бы, это было не очень дешевое удовольствие, да и сейчас, в принципе, это не есть дешевое удовольствие. Но вот, да, у нас там было 3 компьютера в комнате, В общаге там и так далее. У девушки моей был компьютер, то есть хватало.
Він собі цього не міг дозволити, а у батьків не було коштів, щоб купити комп'ютер, тому вже з перших курсів пішов паралельно працювати, щоб мати змогу заробити собі на хоча б якийсь ПК, з якого можна буде пограти в які-небудь ігри. Він працював і офіціантом, і вкладав плитку, але до продажів унітазів ще час не прийшов, про то буде трішки пізніше.
Ну, я просто буду чесний, я тоді був студентом, який забивав на все. Я тоді працював на трьох роботах одночасно.
Перше своє тісне знайомство зі світом кіберспорту розпочалось не з доти, за рахунок якої всі знають його ім'я, а з FIFA. Вже з 16-17 років Віталій починає активно грати в FIFA та показувати достойні, як йому здавалось, результати.
Мой путь в киберспорт начался с FIFA. Я играл в FIFA, очень активно играл в FIFA. Я там на ВЦГ украинском даже довольно неплохие результаты показывал, что-то там.
Загалом він грав багато, і в той період почали з'являтись перші по цій грі змагання по Україні.
Я брав участь на чемпіонаті КПІ, де я навчався, Київський політех, на чемпіонаті КПІ по FIFA. Я досить швидко вилетів з чемпіонату, ну, тому що якби руки в мене, ну, не зовсім звідти, звідки треба, виросли. Якби.
Та, як виявилось, для всеукраїнського масштабу його навичок було недостатньо.
Я люблю кіберспорт, але це не значить, що я дуже, ну, гарно вмію грати в щось.
У першому ж раунді Asus FIFA, тоді топ-турніру дисципліни, Вілат вилетів, а це було о 9 ранку. Потяг додому був лише вночі, тож все, що йому залишилось робити, це або гуляти містом, або ж залишитись в клубі та дивитись, хто ж переможе у турнірі. Позаяк його любов до футболу та кіберспорту була рівноцінною, вибір зупинився на другому варіанті. Але сидіти та дивитись на суху картинку на екрані, як його знайомі грають матчі, було нудно. Саме з цієї причини у Вілата з'явилась ідея покоментувати це, описуючи як події у грі, так і взаємостосунки тих, хто грав.
Грав я поганенько, але ми тоді в одному з гуртожитків, у нас був такий екран невеликий, на який виводили трансляцію матчу хлопців, які грають, просто щоб всі інші могли дивитися. І, ну, всі сиділи, дивилися, і я такий: блін, ну попробуй покоментувати, як воно вийде. Без мікрофону, без нічого, просто там для, не знаю, для 10, для 12 хлопців, які ждали або своєї черги, або вже так само, як я, вилетіли з турніру.
Така імпровізація сподобалась глядачам і, головне, власнику клубу, тому він вирішив підтримати таку ініціативність і надав Вілату і мікрофон, і ще й їжу та пиво, аби тільки той продовжував та нікуди не йшов. Це відбулось ще раз із FIFA і так само з Дотою, тому це і заведено вважати стартом кар'єри Віталія, хоч і не в професійному контексті, але як є.
Вот FIFA это было очень-очень-очень такое мое серьезное увлечение, ну, пока мне не показали доту.
А дальше Дота съела просто фифу.
Дота как бы перетянула. Почему именно Дота?
Тоді з'явилась ідея робити це на більшу аудиторію і транслювати своє коментування в інтернет. Це зараз здається, що скачав OBS, підключив мікрофон і все, ти вже готовий коментатор ком'юніті касту. Але це були суворі нульові, коли задля хоча б якоїсь трансляції тобі потрібно було б десяток програм на ПК, купа дротів, щоб глядачі могли чути і тебе, і гру, і ще й ніфігові такі навички володіння паяльником та комп'ютерною інженерії.
Дійсно, коли ти сам це робиш в своїй кімнаті в гуртожитку, на тебе дивляться твої сусіди по кімнаті як на придурочного, а ти сидиш там з цим паяльником, в тебе купа шнурів, ти там ті міні-джеки пробуєш спаяти в один і не розумієш, як це має працювати взагалі, чого мені потрібно, щоб вхід був один, а виходи два, як це зробити неясно.
І в той час, коли інші готувались до пар, сесій чи відпочивали на поляні, V1LAT сидів і намагався з усім цим розібратись, бо юнацький ентузіазм брав гору, особливо розуміючи, що дуже невелика кількість людей не те, що в Східній Європі, а взагалі у світі, може зробити те саме, що й ти. Першою дійсно професійною участю V1LAT у кіберспортивному і одразу міжнародному турнірі був DTC Cup у Дніпрі. На V1LAT звалились обов'язки не тільки підготувати все на локації, але й організувати трансфери та розташування гравців не тільки з України чи пострадянських країн, але й з Азії чи Європи. З цих часів і пішов мем про те, що V1LAT продавав унітази, хоча фактично ні. Він займався розробкою інтернет-магазину та його наповненням, але кого то вже цікавить.
Є жарт такий, що V1LAT до того, як став відомим, продавав унітази.
Так і є, дійсно, це так і є. Я в 2007 році перепоступив на заочне, на державне. В мене не було грошей, батьки за мене не платили, я вчився на державному. Після того, як я вилетів, я зрозумів, що щоб довчитися, мені треба щось робити самому. Я перепоступив на заочне знову на перший курс, на державне навчання. Я почав знову вчитися на заочному і працював дуже багато де. І в 2007 році я знайшов свою першу більш-менш постійну роботу, тобто не підпрацьовував десь, першу постійну роботу. Це дійсно був великий магазин сантехніки, для якої ми разом з хлопцями, досить вже відомими теж в кіберспорті, розробляли сайт, ми робили їм сайт, де вони продавали.
Але жага до кіберспорту продовжувала палати в його душі, і в цей же період V1LAT починає обіймати одразу декілька посад. Він був продавцем унітазів, менеджером команди DTC з Доти і співробітником StarLadder. Серед його обов'язків в арені здебільшого була організація нічних турнірів з Доти та Counter-Strike, призовими за який був ящик пива. І люди приходили, Адже це було щось таке, чого раніше не існувало. 1,5 квадратних метрів кіберспорту, 200 комп'ютерів та черга до них, яка могла сягати по тижню, а то й більше. Зі звичайного організатора нічних турнірів за ящик пива V1LAT швидко зміг вирости до повноцінного коментатора студії, що дозволило йому повністю відмовитись від будь-яких сторонніх робіт, що могли б відволікати його від кіберспорту. На той момент його зарплата становила в межах $200, що за тодішніми мірками було не такою поганою зарплатнею. Та насправді визначальним моментом не тільки для V1LAT, але й для всього дота кіберспорту став The International у 2011 році. На той час всі звикли, що турніри були більше локальні, аніж глобальні. Найбільші призові становили по кілька десятків, іноді сотню тисяч доларів на турнір. Це вже було багато, як для людей, що просто гарно грають в ігри, але Valve та їх дітище змінило все.
Коли ти займаєшся оцим всім, з дня на день, з дня на день, з дня на день, турніри за ящик пива, зарплата, оплатив оренду квартири, ще там щось, грошей немає, і тут тобі приходить імейл, ми тебе запрошуємо в Німеччину, ми тобі все оплатимо, ми тобі заплатимо гроші за кожен божий день, за кожен твій ефір буде призовий турнір з призовим 1 мільйон доларів. Ти такий ха-ха-ха, дуже смішно. Потім заходиш, дивишся цей імейл з пошти @valvesoftware.com, ти такий, так, стоп. Невже не жарт? Не жарт.
Саме TI закріпив Волочая у статусі топ-1 коментатора Східної Європи. Так, його знали вже й до того, але тепер, коли тебе визнають самі Valve, ситуація змінюється кардинально. До речі, саме там він в один з днів вирішив коментувати стоячи та босоніж, а тут тобі Гейб, який це зафільмував на свій телефон.
Турнір йде 7 днів. Ага. Матчі стартують в 9 ранку, закінчуються в 11 вечора. Тобто ти працюєш там по 13 годин, по 16, по 15 годин на день голосом нон-стоп. І в тебе втомлюється абсолютно все. В тебе втомлюється спина, голос. Ну, ти не можеш не говорити, ну, ти погано себе почуваєш. Ти починаєш коментувати стоячи, ну, бо це важко. В якийсь момент через те, що ти стоїш, в тебе там забрівають ноги, ще щось. І там на п'ятий день турніру я просто вирішив, я розуюсь, я буду стояти босоніж, буду коментувати стоячи, передо мною екран, мені просто до сраки абсолютно на всіх, мені головне якось пережити цей день.
Хто зна, може, в нього й досі десь є відео, як молодий V1LAT босоніж коментує перший The International.
Грала NaVi команда, я радів, я стрибав отак з гарнітурою своєю, босий, в якихось шортах незрозумілих. І поряд зі мною простояли люди, і мене знімали на камери своїх телефонів. Я дивувався дуже, я розказую колись це, що я повертаю голову направо, дивлюсь, стоїть якийсь великий мужик, такий товстий мужик бородатий, знімає мене з якимись дівчатами поряд, в нього в руках келих шампанського, він знімає мене, рже з мене.
Я думаю, блін, що це за мужик такий? Чи ти мене знімаєш? Думав сказати йому, там, вали звідси, я тут коментую взагалі-то. Ну так, я наступного дня дізнався, що це був Гейб Ньюелл, і мені стало дуже приємно.
Після цього почалася ера Доти 2. Призові росли, збільшувалась кількість турнірів, все більше людей звертали свою увагу на цю справу, як гравці, так і коментатори. Та з ростом популярності виникли і проблеми. Керівництво StarLadder та V1LAT почали все більше розходитись у думках стосовно того, як має працювати студія, як покращити ефіри чи турніри і багато іншого. Зокрема, великою проблемою було те, що позаяк SLTV був частиною великої машини StarLadder, яка проводила турніри. Висвітлювати інші події, як той DreamHack, ESL чи будь-що інше, було зась. Тому V1LAT почав розуміти, що йому потрібно створювати щось своє, що буде незалежним від турнірних операторів і матиме доступ до більшості, якщо не всього, що відбувається в кіберспорті.
Коли я створював RuHub, в мене вже було ім'я, велике ім'я. Тобто, і мені було дуже легко до себе заманювати людей, будь-кого, будь-якого коментатора, будь-якого аналітика, будь-яку людину, яка працює в бекстейдж, будь-якого режисера. Я просто кликав, і він до мене йшов працювати. Все. Це було дуже просто, тому що вони знали, що я людина, з якою відкриті абсолютно всі двері по всьому світу. І так воно і було. Ми отримали права на все.
З ростом студії ставало все більше потреб та вимог, потрібно було закривати більшу кількість турнірів, відповідно, потрібно більше талантів. Окрім тих, кого V1LAT привів із собою з моменту зародження студії, почали з'являтись й інші, здебільшого працівники з Росії. RuHub став частиною холдингу ESForce, яким володів російський бізнесмен Антон Черепєнніков. Він і став основним джерелом доходів, які могла отримувати студія задля своєї якісної роботи. Але й тут без напутніх проблем не обійшлось. Склалось так, що вся креативна та творча складова компанії базувалась в Києві. Тут була студія, мешкала більша кількість всіх співробітників, як тих, що в кадрі, так і тих, хто поза ним, а офісна частина перебувала в Москві. Таке розподілення не могло не відобразитись на бізнес-процесах. Саме з цих причин вище керівництво студії вирішило повністю перевести її до Москви і всім співробітникам київського підрозділу запропонувати вибір: або йти на власні хліба, або ж переїздити на болота та продовжувати працювати разом звідти.
Я займався повною хуйньою багато років, заробляючи гроші, але я вважаю, що якби я цього не робив, було б гірше. І все. Ну, я не зміг би розігнати український кіберспорт без російських грошей на той момент. Це було неможливо.
Ну а далі був MAINCAST. Ми про нього нещодавно вже розповідали, тому якщо вам цікаво про це послухати, обов'язково переходьте за підсказкою згори. І позаяк історія Мейнкасту триває і, сподіваємось, триватиме і надалі, поговоримо саме про спортивну частину життя Віталія Волочая. Він сам себе просить називати не кіберспортивним коментатором, а професійним спортивним уболівальником. Він дивиться будь-який вид спорту.
І неважливо, чи це чемпіонат світу з футболу, чи це фінал NBA, чи це Олімпійські ігри і стрільба з луку, чи це International в Dota 2, чи мейджор по Counter-Strike. Це не важливо для мене. Я отримую задоволення і все життя отримував від споглядання того, як найкращі у своїй справі намагаються вияснити, хто з них найкращий у світі.
З різних його інтерв'ю ми знаємо, що V1LAT відвідував всі можливі матчі з кожного спорту, що відбувались там, де він був. Хай то хокей у Києві чи бейсбольний матч у Сіетлі. І про те, що рано чи пізно він піде з кіберспорту і більше сфокусується на звичайному спорті, він теж казав ще з далеких часів. Тож, по факту, кінець 2022-2023 років стали роками, коли V1LAT закрив свою арку в медійному кіберпросторі і став повноцінним спортивним коментатором, хоча й MAINCAST він не полишив без уваги і досі продовжує займатись операційною роботою та час від часу з'являючись у ролі ведучого на різних благодійних заходах, що проводить MAINCAST. І хоча на момент того, коли Вілата запросили прокоментувати перший для нього футбольний матч, та ще й з його улюбленим Ліверпулем, за який він вболіває ще з дитинства, у нього вже був досвід роботи в спорті. Він висвітлював баскетбол та деякі інші види спорту. Зараз ми знаємо Вілата не тільки як легенду кіберспорту, не тільки як людину, яка популяризувала його в нашій країні та напряму розвивала, але й як постійного коментатора та гостя лайв-студії на Мегого чи Сетанті. Людину, яка із задоволенням застрибне в машину та поїде в Житомир, щоб подивитись чи прокоментувати матч, на який приїде тільки рідне місто. Це його, і він цим живе. Його особисте життя теж не є секретом для широкого загалу. Його дружину Інну олди кіберспорту пам'ятають з перших слів, адже вона була скрізь, де був сам Віталій.
Ну, насправді, я, да, без дружини мені було б дуже важко, тому що вона мені допомагає готуватися абсолютно до всього.
Спершу вона допомагала, збирала його в мандрівки, готувала матеріал для інтерв'ю, супроводжувала в поїздках, а пізніше і сама втягнулась в те, що почала брати інтерв'ю на різних турнірах та стала повноцінним інтерв'юєром студії. Вони одружені з 2013 року, а разом вже близько 20. У них є донька Крістіна, яку подружжя назвало, вгадайте на чию честь, яка бабуся чи тітка, на честь словенської гірськолижниці Тіни Мазе. Взагалі у Вілата є мрія, щоб MAINCAST став не тільки кіберспортивною студією, що освітлює Доту, КС чи Valorant, але й повноцінно спортивною. Вже зараз на її базі проводяться ефіри Мегого чи Сетанти, але зараз це більше як оренда, а йому хотілося власне свого. Тому хто зна, можливо, наступним великим анонсом від Вілата буде саме це, а можливо, щось інше. Подивимось. А поки ж побажаємо йому успіхів та удач у всіх починаннях. А для себе просимо небагато: підписка, лайк, дзвоник та коментар. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!